Ukrainian Girl.
Господі, на, на, наче назва пісні Камалії. Ми будемо слухати неймовірну співачку, яка не боїться ні ракет, нічого, знімає П П О. Що це за пісня? Дівочка, це російська. Як вона співає!
Так.
Ось це так, ось це так. Боже, який класний бек-вокал. Боже, як мені нравиться. А, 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 понятно.
Зараз подивимось. Артік і Асті.
Вау, боже, мін- мінус який, оці звуки вісімдесятих, оці синтезатори, які вау.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. З вами Ваня Рассел.
Та нателла кірс, і ми знімаємо новий огляд.
На музичну потужну нову українську тенденцію. Але сьогодні незвичний випуск. Ми поєднали стильок проти кринжу.
А крінж є.
Є.
Топчик. Чи флопчик?
У нас сьогодні молоді виконавці, maybe мало знані вам, але ми хочемо розкрити їхній потенціал, тому що це музичне ком'юніті дуже молодих артистів, які ще навчаються у школі і не тільки, кому до тридцяти. Тому я пропоную розпочати із відкриття навіть для Вані Рассела. Я коли йому тиждень тому увімкнула його пісню і показала відеокліп, Ваня був приємно вражений.
Да, да, був приємно вражений. А пісня називається
Дотики.
Дотики, і твої губи лежать опіки.
Боже, який класний бек-вокал. Боже, як мені нравиться. А кліп ніби знятий десь в Європі, якійсь Німеччині. Так, так стильно, андеграунд такий стильний.
Я знову відчуваю тебе.
Хлопчина, який затьмарить усі вподобані, прослуховувані донині російський злив унітазу, тому що це культурний хіп-хоп, культурний реп, романтичний, душевний, андеграундний.
Культурний андеграунд. Диви. Да, вокал який красивий, диви, як все оформлено, і беки такі красиві, і е, голос лунає в просторі, відеоробота, яка при- ну, ну, цікаво придумали, да, зняти на якомусь паркінгу, але от виглядає, ніби ну, десь не в нас знімали.
Йому, до речі, пасує дана стилістика відеороботи до його пісень. Хлопчина навчається ще в одинадцятому класі. Першу композицію офіційно дропнув рік тому, у травні, в двадцятих десь числах. Щодо його творчості, його запитували, чи писав він російськомовні пісні. Він цим не пишається, але вчасно змінився і на сьогодні створює виключно українською І
Йоу, у мене вийшов мій перший міні-альбом. Усім буду вдячний, якщо послухаєте. Посилання я залишу в описі.
якісний саунд.
Дуже якісний.
Саунд, який мене качає. Сьогодні на зйомку я їхала під його новий альбом. Вам рекомендую прослухати. Мені цікаво, що ти скажеш. Що у ньому особливого?
Тому що йому шістнадцять минало, він пас телята за селом.
Холодна ця весна, коли пусті серця, коли твої слова.
Це мега перспективно, музично потужний виконавець.
Да, думаю, знаєш, його можуть, да, навіть взяти якийсь продюсер, як Енлео, я не знаю, ну, здається, от по відчуттям, що він займається, ну, собою сам.
Цей хлопчина настільки талановитий, самобутній, тим паче у нас є ютуб-платформи, навіщо розкачувати і втрачати в собі якісь свою особливість?
Ти ж розумієш, що пропозиції стовідсотково будуть, тому що, ну, такий талант, ти що, загребуть зразу.
Будуть.
Хай у нас уже різні тональності.
Вау, боже, мі- мінус який, оці звуки вісімдесятих, оці синтезатори, які, вау, вау, і це так атмосферно звучить, це прям хочеться їхати, знаєш, тут у нас кліп зняти вночі, це, здається, да, це у нас станція метро Дніпро, але виглядає ніби не в Києві.
Угу. І хочеться наспівувати.
Не хочеться наспівувати.
Тут, тут вірусний використаний хук з дотиками.
Дотики.
А може, моє життя то є диво пісні, забуваю, витираючи знов сльози рясні.
Як тобі партія від SadSvit?
Ну, чуть-чуть така провальна, вона більш не, не така мелодійна, як в Golubenko. Ну, а знаєш, як вона виглядає? Вона так от, от трішечки виглядає, ніби ем, зроблено дома е, і записано дома.
Угу. Ну, а, є відмінність, тому що є колаб у Golubenko з YAKTAK, то якраз партія YAKTAK звучить потужно, тому що це запрошений артист, і воно має вирізнятися, має, знаєш, ти слухаєш композицію, і на куплеті запрошеного виконавця має так вау, ще з'явитися якісь мурахи і ендорфіни всередині.
І мені це подобається. Угу. Угу.
А тут вступає SadSvit, ось такий в нас більше до року, і якось не зачепило.
Моя тульпа кричить, очі знову горять, а вітер, люди, вулиці, все знову тихо мовчить.
А, тому п'ятдесят шість тисяч переглядів
Клас, якщо це органічно, це, це дуже круто, це класні перегляди. У Макса Барських воно вже, вже дві неділі ніяк не може набрати.
на стрімінгах, на стрімінгах багато прослуховувань, на Spotify за місяць майже триста тисяч прослуховувань в Golubenko, тому це крутезні результати, тому що у нас сьогодні будуть виконавці, в яких є п'ять тисяч прослуховувань за місяць, тому рекомендуємо, внизу ви знайдете посилання на YouTube канал, на стрімінги, шукайте, підписуйтесь в Інстаграмі, стежте за молодими класними виконавцями.
сто тисяч. Лайк!
Навцями.
У!
А зараз ми будемо слухати неймовірну співачку, яка не боїться ні ракет, нічого, знімає П П О і за більше року повномасштабного вторгнення так і не зрозуміла, ну, але співає. Співає, українською заспівала. Воронова! Браво!
Якщо цього випуску я відповідальна за першого виконавця, за другого виконавця відповідальний Ваня. Саме він запропонував сьогодні розглянути її відеороботу «Я тут». Ну, ми знаємо, що ти тут, ти настільки боїшся вибухів, що вважаєш доцільно це знімати на відеокамеру і захищаючи так своїх дітей. Ну, то і ладно.
А, я очень сильно испугалась, выложила видео, была с детьми дома. Даже не знала, что происходит после.
Воронова.
Диви, в неї пісня вийшла місяць тому, і вона наскільки популярна, вона популярніша за Golubenko, в неї, в неї сімдесят п'ять, в неї сімдесят п'ять тисяч переглядів, ти представляєш?
За стильно скажи. Хочемо сказати, що це не органічні перегляди, вони з реклами, через те, що на сімдесят тисяч переглядів ми маємо всього сто двадцять коментарів і півтори тисячі вподобань.
Ні, це в півтори тисячі подобається, навіть багато. Я думаю, крутили вже просто на тупо ботів.
Багато. Тому, якщо вам траплялася в Ютубі відеоробота від Вороної на рекламі, залишайте свої коментарі. Взагалі, якщо ви коли-небудь це чули, сподіваємось, ви сходили до церкви, поставили свічку або до психотерапевта, аби відпустив усі вам <laughs> розлади.
Та не була вона на рекламі. Я думаю, що вона навіть на рекламі не була, вона просто заказала накрутку, звичайно. Ну ладно, давай слухати.
Ну ладно, послухаємо, бо я не ч...
Я тут пісня називається.
Я там тебе чекатиму, я тут. Я тебе люблю. Та з кожним днем здається, що люблю все більше.
Хочеться сказати із переваг, із плюсів, що ця пісня українською звучить, незважаючи на те, що перше відеовибачення за зйомку П П О вона записала російською. Я не понимаю, что я здесь делаю, что происходит у нас. Неужели у нас війна? А тут звучить українською. Не розумію, кому вона зізнається коханню, тому що із своїм а, наркочоловіком розлучилися вже не разом, вона продовжує жити життя. Новий з'явився.
Люблю. Може, вона йому співає. Вона, бачиш, показує в кліпі Київ, щоб, ну, нагадати, <laughs> як виглядає Київ.
Знаєш, якби у неї мізки не випали і вона була адекватною виконавицею, мені було б цікавезно почути її колаборацію із Шумеєм, тому що тембрально дуже подібно, у неї чомусь низький, як для дівчини, знаєш, як вона випускниця гурту «Не ангели».
На, на Златку мені похоже трішки тембрально. Не знаю, на Злату похоже тембрально.
М? Угу.
Але оці е, вібрато. Господи. Ну, типу, ні, ну подивись на акторську гру. Плю, я не знаю.
Ну, це однозначно золота малина, тому що Оскар у нас на сьогодні в руках у Дорофєєвої з грою, з драматизмом на сцені. Але вишили.
Не свисти, грошей не буде.
У нас і так їх немає.
Люблю тебе, я тут.
Це, це кліп дві тисячі дев'ятого року на каналі Елло.
Підсумувати, Ваня.
Ну, я не знаю, як ще таке знімають, і пісня, ну, зроблена на колінці, видно, що в студії дуже-дуже довго її писали. Там мелодайн дуже відчувається. Мелодайн — це коли, ну, на автотюн ну, рівняється кожна нотка.
Угу. Угу.
Ну, бажаємо вдачки, можливо, буде кому скоро співати і давати концерти.
Так, ми чекаємо на вашу думку про таку творчість Воронової, <laughs> чи має місце воно взагалі на існування, чи ні. А від Воронової перейдемо, у нас хлопчик, дівчинка, дівчинка, хлопчик, перейдемо до випускника, до того е, виконавця з четвірки, з п'ятірки голосів на шоу «Танці з зірками» з паркету MARKO KVITKA, який е, теж хоче тієї популярності, як сьогодні у Коли. Е, У Лауда не така, але все рівно вона є. Марко ще не почутий.
Я наодинці з собою, своїми думками, за крилами схований, знаю одне.
Насправді я, коли вийшла пісня, я не розумію цього прикола, вони випустили пісню і тільки на наступний день кліп.
Угу.
Чому не зробити це одночасно? Тому що зі сторони <laughs> піару, зі сторони, ну, це трішечки незручно навіть тим людям, тому що сьогодні ми репостимо пісню, завтра ми репостимо кліп.
Угу.
І, типу, чому це не зробити одночасно? Тим паче, люди б слухали і пісню, і дивилися кліп, і були б перегляди. А так люди послухали пісню, комусь сподобалось, комусь не сподобалось, і вже кліп, ну, небагато підуть дивитися.
Ну, виходить, що там неможливо підлаштуватися. Я думаю, що відеоробота була запланована в останній момент, а з релізами як буває? Ти їх віддаєш на стрімінгові майданчики, воно планується, і скасувати, перенести це доволі складно.
А, ну да, да. Ти маєш на увазі, що не встигли кліп домонтувати?
Мене
Ну, я думаю, що його взагалі якось не планували, а тут е, співпали всі карти, і давайте ще знімемо відеороботу, і зняли мало чи не того ж тижня, коли релізилась пісня.
Якби я хотів би опинитись біля тебе,
Тобі не сподобалось це?
Ну, якось воно рівно пішло. Мені тут, ну знаєш, типу, куплет, а тут приспів хоча б чуть-чуть якось, ну, не знаю, можливо, треба слухати.
Угу. Угу. А там, а там прикольно у другому куплеті дні, ночі, ночі, дні, там, де трішки воно йде речитативом.
Ти мені казала про бас.
Там цікавіше зроблено, вирізняється музична динаміка вокальна.
Ну, вокально, вокально він фірмач. От зразу чути.
в полоні твоїх губ навіки. Ночі, дні, дні, ночі, я до тебе хочу, закриваю очі і надію, що прийдеш до мене ти.
Бракує, да?
От так класно! От та-та-та-та-та. І там ще такий бек на октаву нижче низький такий.
Угу.
Так круто. І тут. Як би я хотів. Знаєш, як, типа, відчуття, коли ти їдеш на машині. Дні і ночі, ту-ту-ту-ту. А потім, знаєш, оце коли ми їдемо возле м, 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 з вокзальної, оце м, на Лук'яновку е, скрізь перемоги. І там такий різко вниз. І ти, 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 і як би я хотів. Ну, я не знаю, от якось ку- приспів мені не вистачає щось, знаєш, якихось бітів чи щось. Ну, отак куплети подоба, да?
Бітів доста... Бітів, е...
Ти казала про бас в машині, що бас хорошо.
да. Тому що я пісню мала змогу чути до релізу. Круто звучало в машині. Ми вже минулого випуску говорили, що відрізняється, що аби просмакувати композицію, потрібно слухати чи в наушниках, чи в машині.
Да.
Тоді ти відчуваєш усі інструменти, все наповнення пісні.
Угу.
Тому по басам тут класно, але чогось вокально, да, тобі хуковий...
Мені не вок... м, є- е, е, може вокально, я не знаю, якийсь інтервал вище, або от біті, знаєш, там уже другий приспів іде, після такої ту-ту-ту, і тут ту, провал якийсь такий.
Угу. Ну, має гри голосом, розумієш, якби ну, він заспівав у звичній своїй манері, а якби він трішки чогось на куплеті експериментального чи дав жорсткішої подачі, бо занадто ніжно.
Ніжно.
Угу.
Ну, ма- квітка.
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 Я чекав на знак, але промайнуло все так швидко. Я не встиг сказати, що люблю.
А, можна я дам пораду людям?
Угу.
Якщо ви слухаєте музику в навушниках, не слухайте ніколи на повній гучності, щоб прослухати весь спектр пісні. Потрібно слухати на середній гучності, тому що Ви зрозумієте, якщо ви слухаєте пісні дуже голосно, зробіть тихіше і ви почуєте набагато більше. Перегляди. Дуже поки що сумно.
Дуже.
І лайки. Давай лайк поставимо. <laughs> Не ти, що? Давай підтримаємо лайком.
Вподобайку. І ви залишайте свої вподобайки тут під випуском.
Вподобай. Да, на рекламу не ставили, бач, органічно, але ну нічого для початку, ну, тому що як, який би навіть відеокліп не був на одній локації, так, ну все одно кліп красиво зроблений, красиво.
Красиво і стильно, красиво.
І, звичайно, переглядів для такого кліпу, ну, реально мало. Це все відеокліпи.
Так, обов'язково підтримуйте українських виконавців. Внизу шукайте посилання. MARKO KVITKA, Мить. Ми вітаємо із таким класним стильним релізом. Чекаємо ще.
І рекомендуємо вам послухати та підтримати нових українських виконавців.
І на завершення квіточка ще один кринж.
Та то не квіточка, то кава. Ти пила сьогодні кавусю? Я вже три кави випив сьогодні. ЛЮСЯ КАВА. Так придумав такий псевдонім. Нателла Кірс, Ваня Рассел. <laughs> Ну, ЛЮСЯ Кава.
ЛЮСЯ КАВА. Кава, яка необхідна сьогодні кожному українцю, мешканцям столиці після сьогоднішньої ночі. Тому якщо ми сьогодні якось кепсько виглядаємо і говоримо повну маячню, ви не дивуйтесь.
Не дивуйтесь.
Ми...
До речі, ми навіть сьогодні не фарбували себе, не гримирували.
Так. Так, ми Nature.
Вообще.
Nature як, да.
Natural, так що звикайте, звикайте.
Спонсор нашого випуску Nature. Ukrainian Girl.
Господі, на, на, наче назва пісні Камалії. От знаєш, чесне слово. По-перше, ЛЮСЯ КАВА, вона, типу, відома в країні.
Звідки, а звідки, звідки ти... А, ти ж слухав, просто вона реально подібна до Камалії.
По-перше, вона відома, в неї є якийсь там слухач, в неї там якась була пісня минулого року, да? Якась вистрільнула, щось там, щось там, де земля красива, там, там, та-та-та-та.
А, я таке чула, так.
Це її пісня. І, типу, ну те, що ми побачили, те, що, ну давай подивимось, да.
Давай, давай.
<laughs>
Маю силу життя, вільна, жива,
Лобода.
Анна Асті.
бо не скорені ми. Thank you so much, world.
Мені здається, що артистки, які от так відіграють силу українських жінок, українського народу, вони вважають, що чим потужніше вони будуть звучати, виглядати у кадрі е, лячно, тим от всі будуть труситися від е, їхньої сили.
А як вона співає, ось так, ось так, у-ху-ху, у-ху-ху.
Так.
Ukrainian girl, I'm a powerful girl.
Ну, візуально для мене це і справді поєднання, як Ваня сказав, Лободейшн, Камалейшн, Анна Естейшн.
Термінатор. Дуже інструментал.
Ось ми бачимо ось три артистки, і у нас виходить ЛЮСЯ КАВА із станка.
Інструментал, він, ну, вроді би нормально зроблений. Типу, у нас тут шабраси присутні, хоча браси вже вийшли з моди два роки тому, ну окей.
А вокал якось не так, окей, вона типу та-та-та, він не підходить під такий стиль інструменталу. Він занадто. М- знаєш, е, вона, напевно, я не знаю її біографію, але вона, напевно, до цього співала саме якісь українські пісні, знаєш, то, то, ну, вишиванки, типу, є така е, манера, коли академічний вокал, отак чітко співати, отак.
Угу.
А де чітко співати? Ну, при, нема видиху. Вона отак, отак, як я співаю, консерваторія. І типу, ну, його треба запакувати, м'якше засунути.
Угу.
Ну, давай послухаємо. Тут кліп просто топ.
Бо нескорені ми. Thank you so much.
Це не thank, а thank you so much.
Thank you.
Слюна вилетіла. Thank you so much.
Я вважаю, що цього року Євробачення втратило, тому що от Люся Кава мала стояти замість якоїсь Аліші чи Хани поруч із Юлією Саніною.
Та вообще, ЛЮСЯ КАВА.
Це був би, знаєш,
Thank you so much.
Thank you so much, thank you, Europe, thank you, United Kingdom.
Хто писав цей текст? Ой. Хто писав цей текст, знаєш? Ну, типу, що це за камалія?
Ем.
Edit Production.
Автор вот слів ЛЮСЯ КАВА. І музики.
Угу, угу.
Угу. Артист-артист.
Нездоланна.
Нездоланна! Ой, господи.
Ой, на горі. Знаєш, на- <laughs> напакувала в міг і сопілку, і солді, і хлопки, і все, що тільки завгодно.
І, со... і Марув, і Лободу, і от, знаєш, да, це.
Ми не засуджуємо в жодному разі. Просто якщо вам заходить така музика, така подача, обов'язково залишайте коментарі, що вам подобається. Нехай таке і випускають.
Подожди, а про що пісня? Ukrainian Girl. А кому вона Thank you so much казала?
Про силу.
Непонятно.
Напевно, те, що світ об'єднався, допомагає сьогодні Україні. Тому thank you, thank you so much.
Angels with us, angels with us and your child.
Angel with us, angel with us, angel with us, що я там знаю.
Angel with us.
Серйозно? А потім ангели зна... Це текст? Типу, люди бувають пишуть такі глибокі тексти, знаєш, з сенсом, а тут Angels with us, angels with us, thank you so much, Ukrainian girl. Ну, це по тексту це повний, ну це просто, це повний трендець, того що це навіть на демо по тексту не схоже.
Трендець.
Ну, ти знаєш, люди бувають там для демо, просто якісь слова, рядки накидають, а це, це типу офіціальна, офіційна пісня.
Я не знаю, як таке можна було випустити по тексту. Тут
Official Music, а подивимося, скільки у неї на каналі взагалі фоловерів. шістдесят сім і сім тисяч, а популярний відеокліп «Незламна» п'ятнадцять мільйонів.
шістдесят сім тисяч. Незламно. п'ятнадцять мільйонів. Угу. Бачиш? А ти почула?
Плюс народна.
Незламно.
А, і ми бачимо всі відеороботи, які ам, прорвалися на Ютубі, всі випущені за час повномасштабної війни.
Нові. В неї є щось не про війну. Ну, ні, то все презентація. А в неї же альбом <laughs> встигла дропнути. Зупини війну, пісня називається.
Угу.
Маємо жити.
Угу. Незламна, незламна дівчинка.
А, ну, а, ну все, коротше.
А, і подивимось, а, в неї рік тому перша відеоробота.
Под...
А, перший відеокліп двадцять п'ятого листопада двадцять першого року.
Подруга, співай, подруга, гуляй, подруга, давай, планету обертай.
Що це за пісня?
Зараз чекай. Угу.
Що це за пісня? Дівочка? Це російська.
Дівчинка, дівчинка, танцуй.
Дівчинка, танцуй.
Зараз подивимось.
А, а, Анна, а, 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 понятно.
Артік і Асті.
Все понятно, що оце, ну, реально злизи.
Я ж сказала, що на Анну Асті вона подібна.
Все злизи, да. Дуже сумно.
Мені здається, що вона взагалі, знаєте, є пластичні хірурги, є дуже багато personality, які там намагалися себе з себе зліпити Кена, Барбі та Тигрицю. А Люся Кава прийшла до пластично-музичного хірурга, така лягла, каже, так, я хочу бути і Анною Асті, хочу і Лебедейшн, Камалія теж мені подобається, я її фоловлю.
Угу. Ні, там ви...
І в мене грошей майже як і у Камалії, я друга найбагатша співачка у світі. Не знаю, наскільки, скільки в неї фінансування, але судячи по першій відеороботі, гроші є.
Ну, хороше. Хороше фінансування, да. Просто плагіат війшов.
Так. Ми вам покажемо, до речі, поєднання Артік і Асті «Дівчинка танцює», покажемо дебютну роботу Люсі Кави, і оригінальність влетіла в чат-чат.
Чат-чат. Ну, коротше, кринж.
Так. Ми бажаємо кожному артисту знайти свого слухача, тому нехай розвивається. Дякуємо стильним музикантам за їхні розкішні композиції, за те, що вони, не знаю, митці у музиці, тому що справді такі є. Наступного випуску будуть не менші. Ви обов'язково залишайте свої думки на рахунок кожної пісні, яка сьогодні прозвучала у випуску. Свої рекомендації когось з українських артистів ви за цей рік відкрили для себе, кого додали у стрімінгу. Обов'язково слухайте все на стрімінгових майданчиках. Артисти мають заробляти на музиці, і вони допомагають нам музично пережити цю жахливу війну.
І ЛЮСЯ КАВА теж.
М?
Дякуємо, <laughs> ЛЮСЯ КАВА теж. Також.
Так, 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 так.
Дякую вам за перегляд. Підтримуйте також це відео лайком, коментарем та репостіть його в Фейсбук. Не стісняйтесь та відмічайте нас в сторіс. Топчик-горобчик.
Так, обов'язково тицяйте підписатися, залишайте вподобайку. Дякую, що доєднуєтеся. Дякую за велику кількість позитивних коментарів.
Підписуйтесь на канал Вані Рассела, шукайте нас в Інстаграм, підписуйтесь на телеграм-канали, там ми теж активні, особисто публікуємо різноманітні цікаві штуки.
Да, в Інстаграм підписуйтесь, ну реально, що це таке?
Да. До речі, в телеграм-каналі у Вані е, вийшли голоса з мікрофонів виступу Марії Яремчук, вийшов голос з мікрофона Тіни Кароль, точніше, не голос, а що саме, зайдіть, внизу буде посилання, дуже цікаво.
Що там? О Боже, та дякую. А на теле в телеграм-каналі самі цікаві новини, красиві колажі, підписуйтесь, все, посиланнячко внизу. Дякую вам за перегляд. До зустрічі.
Так.
Цьомкою бомкою. Муа!